Друзі, всім привіт! Це знову F P L Ukraine. Ми стараємося тримати темп геймвіків. Тільки вчора закінчився п'ятий тиждень АПЛ, вже завтра стартує шостий. Наш регулярний подкаст по огляду та прев'ю нового туру вже в лайві, тому насолоджуйтесь, сподіваюся, вам сподобається. Давайте одразу ж перейдемо до е, подкасту. Перше, що треба сказати, це те, що я зробив е, трансфери перед, перед самим дедлайном п'ятого туру. Я все ж таки злив Ріса Джеймса, який мав не їхати, який не поїхав до Саутгемптона і мав не грати. Тому я вирішив, у мене було два трансфери, взяти Луїса Діаса подвійним трансфером. Я злив Педро Нето, взяв Луїса Діаса і замість Джеймса, щоб отримати кошти на цей трансфер, взяв Патерсона з Евертона, це основний правий захисник Евертона на даний момент. Не найкраща покупка, я не розраховую на Патерсона під основу, проте Діаса й по-іншому взяти було важко, а дуже його хотілося, тому що не дуже впевненими для мене були опції в центр поля, окрім Паскаля Гроса, в прайс брекеті десь шість чимось, шість один, шість два, навіть там шість п'ять. Заха був на той момент травмований, тому я не розумів, чи вийде він чи ні, тому було, було прийнято рішення взяти Луїса Діаса. Він заграв непогано, мав кілька моментів, проте не зміг забити, але це був досить важкий матч з Ньюкаслом. Я сподіваюся, що далі Луїс буде для мене заносити. Він все ж таки досить класна альтернатива атакувальним гравцям liverpool, чи не альтернатива, а до пари, наприклад, у мене він разом з Салахом буде грати. Але я, в принципі, задоволений трансфером. Я купив його до подорожчання і Нету продав до подешевшення. Давайте подивимось на мою команду взагалі в турі. Санчес став Вордом, приніс одне очко. Важкий матч був у Брайтона, але таке, таке буває, що тут скажеш. Захист зіграв посередньо, Канцело, Канцело мені доказав, що, в принципі, він все ще класний фентезі пік. Він, знову-таки, один раз тільки пробив в цьому матчі по воротах, але зміг забити. Це клас гравця. дванадцять очок – це те, що від Канцело ми чекаємо завжди, але, звичайно, завжди вони не можуть заносити, хоч про Сіті таке можна собі зараз уявляти, вони забивають дуже багато, пропускають дуже мало, в принципі, по статі краща команда ліги. Ну і Вокер без атакувального потенціалу приніс шість очок. Арнольд поки що все ще залишається в мене в команді, він класний пік, він елітний пік, і на майбутні два тури, де у liverpool не найбільш атакувальні команди будуть, він точно залишається, а вже потім буде, скоріш за все, вайлдкарт, і там я вже буду міцно думати, чи залишати захисників liverpool, чи брати їх на вайлдкарті взагалі.
Мохамед Салах на останніх секундах вже матчу другий асист і два бонуси забрав. В принципі, я не знаю, чи добре це було для моєї команди, скоріше ні, тому що в мене був інший капітан, і Салах допоміг моїм суперникам так, по грі трохи, трохи зменшити той, той удар, який зробив Халанд своїм хет-тріком. Проте, якби Салах є Салах, от десять очок від нього – це те, чого ми всі чекаємо, чого ми отримаємо в команді. Габі Мартінеллі знову забив, десять очок, супер валуйний пік за шість і чотири, там, здається, він зараз все ще коштує, нікуди він не дінеться з моєї команди. Луїс Діас, як я вже казав, два очки. Паскаль Грос непоганий матч провів, кілька моментів для партнерів створив, вони не забили. Все, що мені подобається Паскаль з тим календарем, який в нього є, ще трохи пізніше про нього поговоримо. В атаці неперевершений Холланд, тридцять чотири очки, як мій капітан. Вийшов, як ми і планували, на цей матч. Він відіграв шістдесят, шістдесят з чимось хвилин, шістдесят сім, здається, і показав фантастичну стату. Він просто кілер в атаці, забиває все, що може. Ну і, в принципі, мабуть, цього не можна сказати про Габі Жезуса, він багато чого не забиває все ще, проте він стабільно приносить очки і, звичайно, жодних трансферів Жезуса з команди не буде. Тоні мав непоганий момент, мав, мав можливість віддати асист в цьому матчі. Я б Тоні не продавав, я знаю, що він один з найпопулярніших трансфер-аутів перед шостим туром, він навіть подешевшав цієї, цієї ночі. Проте календар у Тоні класний, зараз Лідс, і я не бачу сенсу його продавати. Ворд, Андреас, Паттерсон, Неко Вільямс. Андреас залишився на банці з шістьма очками. Не знаю, не бачу себе з іншим рішенням, не поставив би я його замість Гроса, замість Тоні, можливо, але, в принципі, Андреас поки що, поки що не дає тої впевненості, яка може поставити його в одну лінію з такими гравцями, як Тоні, Грос та е, такими середньої ціни гравцями перед вибором команди на тур. Але вже і стата, і візуально Андреас дуже небезпечний, він вже дуже близький до того, щоб просто, просто попадати в основу набагато частіше. Отака моя команда на цей тур. вісімдесят шість очок, зелена стрілочка, я задоволений. Майже на мільйон я рванув вгору, супер тур, дуже, дуже задоволений. Команда мені подобалася, і справа була тільки за тим, щоб всі ці гравці почали заносити. І правильне рішення з капітаном, я дуже задоволений. Давайте пройдемось по майбутнім матчам тура. Знову статистика, це за п'ять, за всі п'ять матчів, які зіграли команди. Евертон, liverpool, ми бачимо, що liverpool, незважаючи на досить невпевнену гру візуально, по, стати, по статистиці одна з найкращих команд ліги. Класні цифри в атаці, непогані в захисту. Все, що у Liverpool в захисті, вирішують якісь мінімальні помилки конкретних захисників, тому я думаю, що ця схема має має повернутися, має машина запрацювати Клопа, і liverpool повинен повернути собі кліншити, тому перед Евертоном я б, наприклад, Арнольда не продавав. Буки дають сорок шість відсотків на clean sheet. Ну, а Евертон має посередню стату. В атаці, окрім Гордона, там, мабуть, ніхто ні, ні, ні від кого нічого не чекаємо. І, в принципі, я думаю, що тут liverpool має перемагати, але я думаю, що нуль один, нуль два максимум. Не буде тут якогось розгрому. Евертон, в принципі, по захисній статті непоганий. А Брентфорд, Лідс, тут у Брентфорда класні атакувальні показники, як ви бачите, п'ятнадцять аж великих шансів за перші п'ять матчів, вибачте, це по три шанси в середньому за матч. В принципі, цифри обох команд досить схожі, якщо подивитися і по захисту, і по атаці. Брентфорд додають перевагу буки в плані кліншиту тридцять один відсоток за рахунок домашнього матчу. Не знаю, чи по піках з Брентфорду я, окрім Тоні, нікого не розглядав. З Лідса, з травмою Родріго, не знаю, Харрісон мені під, під цей матч не дуже подобається. Де й взагалі атака, атака Лідса, я б зараз її не розглядав, тому що там і Сіністера вийшов, вже забив, і Аронсон все ще небезпечний, і Харрісон може в будь-який момент вистрілити, тобто потенціал досить розмитий, я не, не розумію, як кого з них вибрати зараз. Бемфорд повернеться, має забирати на себе част, частину м'ячів. Не знаю, я б, мабуть, поки от саме трансфером би не брав захисників, гравців Лідса. Якщо б в мене там був, наприклад, Харрісон, то я б, можливо, його залишив би. Все-таки матч з Брентфордом непоганий матч. Проте я б все ж таки зараз оминав гравців Лідсу. Челсі, Вестхем. Бачимо, що Вестхем дуже поганий в атаці, як ми і минулого туру казали. Цього нічого не, цього разу нічого не змінилося, в принципі. Челсі досить поганий в захисті, тому, в принципі, тут така незрозуміла для мене гра, чи зможе Вестхем налагодити гру в атаці чи, і скористатися слабкостями Челсі в захисті, чи все ж таки Челсі тут впевнено переможе, так як Вестхем, в принципі, не дуже впевнено зараз виглядає. чотири шістдесят п'ять ікс джі за перші п'ять матчів, це дуже не схоже на команду Мойеса, тобто вона зазвичай більше створює, поки що щось не працює. Не працює у лондонців. Подивимось лондонське дербі, думаю, що матч буде цікавий, я б тут все ж таки ставив, мабуть, на Челсі, якийсь два один, мінімальна перевага має бути у Челсі. На Сохар я б, мабуть, не ставив, бо я думаю, що Вестхем має почати забивати, і Челсі та команда, якій можна забивати зараз. Ріс Джеймс має вийти на цей матч вже, це ж все ж таки була в нього хвороба, тому, мабуть, Джеймса б я залишав, все ж таки матч досить.
Так, наступний матч у нас Ньюкасл Крістал Пелес. Тут Крістал Пелес все ще має погані, погану статистику в захисті, але ж знову-таки матч з Сіті дуже на неї вплинув. Ну і в цілому Крістал Пелес виглядає класно. Це взагалі буде матч команд, які в хорошій формі знаходяться. У Крістала ще є тринадцять аж великих шансів за перші п'ять матчів, що дуже непогано. Взагалі матч буде цікавий. Я думаю, що тут буде обидві заб'ють, але, можливо, якийсь один-один, не дуже результативний матч, тому що, в принципі, Ньюкасл непоганий в захисті зараз, хоча статистика досить посередня. Але домашній матч проти, проти Крістала мені не виглядає як якийсь, якась гольова феєрія. Якщо по піках, то Тріп'єра я б, мабуть, залишав, все ж таки, в нього все одно залишається його атакувальний потенціал. По іншим пікам, не знаю, мабуть, Ісака я б вже на цей матч приглядав би собі, він мене вразив в першому матчі з liverpool, був активний, сміливий, не було в нього жодних якихось проблем з тим, що він вперше грає в матчі А П Л. Мені він сподобався, я думаю, що один з трансфер-таргетів має бути на цей тур. У Крістала, звичайно, це Заха, він здоровий і в суперформі. Всі ці наші обговорення його можливих потенціальних там двадцяти м'ячів в сезоні, вони зараз виглядають не такими вже і скаженими, і виглядає, що Заха в формі і можна його брати неодмінно. Наступний матч – це матч двох найгірших за статистикою та й, в принципі, команд в АПЛ, Nottingham Forest, Борнмут. Жахлива стата і в атаці, і в захисті. Не, не дуже, не дуже легкі календарі були, особо, особливо у Борнмута. Всього один великий шанс вони змогли створити, але вони грали з Арсеналом, liverpool та Сіті. Про що ми тут кажемо? Подивимося, що вони зможуть з Ноттінгемом зробити. На мою думку, в домашній матч Ноттінгема з Борнмутом це класний шанс для Неко Вільямса взяти і сухари, можливо, щось в атаці занести, тому що в нього все ще є класна атакувальна стата. Тому я б, я зараз розглядаю Неко Вільямса в основу, можливо, навіть замість Вокера. Але матч такий цікавий буде з точки зору боротьби за виживання, очевидно. Далі у нас наступні п'ять матчів. Тоттенхем, Фулхем. По статистиці тут досить посередні такі показники. Тоттенхем виділяється грою в захисті насамперед, чотири великі шанси за перші п'ять матчів допущені. І на кліншит тут аж сорок чотири відсотки дають букмекери. Я не думаю, що відсоток має бути прям таким високим. Все ж таки там є Мітрович, Фулхем в атаці середненька команда, завдяки Мітровичу взагалі вона виглядає досить небезпечно. Але стиль Тоттенхема, він такий дуже суперечливий для таких домашніх матчів з командами ближче до низу турнірної таблиці, тому що Тоттенхем все ж таки віддає, старається віддавати ініціативу в будь-якому матчі, будь-якому супернику, і не знаю, як, як це буде працювати з Фулхемом, як вони будуть ловити на контратаках Фулхем, який теж не дуже буде хотіти йти в позиційні атаки. Подивимось, матч буде не дуже цікавий, на мою думку. Тоттенхем тут переможе один нуль чи один один може навіть бути. По Перішичу я б, мабуть, Перішича тут не залишав.
Не, не купував, вибачте, я б залишав, але не купував, тому що є дуже велика вірогідність, що він буде в ротації, Сесіньйон вийде тут, я в цьому там впевнений на вісімдесят відсотків чогось. Отак от. Думаю, що Перішич вже досить багато виходив, грав останні матчі, і Сесіньйон там наприкінці матчу вийшов, і е, взагалі Сесіньйон непогано почав цей сезон, нагадаю, і нема е, причин його не випускати взагалі, навіть в таких от досить легких на папері матчах. Вулверхемптон Саутгемптон — це ще один з матчів, яких, які б я б не дивився. Думаю, що буде досить е, нудне видовище. Посередні команди по, по статі. Вулверхемптон все ще е, не знайшов свої ключі до воріт суперників в будь-якому матчі. Не знаю, як вони збираються багато забивати. п'ять шістдесят шість, в принципі, стата непогана. В середньому там трохи більше м'яча за матч вони мають забивати. Саутгемптон несподівано грає краще, ніж всі очікували. Склад досить посередненький теж у святих, але е, поки що там новачки і молоді футболісти, такі як Мара та Марібо, е, і такі досвідчені, як Че Адамс та Адам Армстронг, вони виглядають непогано в атаці в першу чергу. Е, ну, про захист я б тут багато не казав в Саутгемптона. Тут залежить, наскільки, е, наскільки вдасться супернику ловити на контратаках високо пресингуючий Саутгемптон. В цьому матчу навіть не знаю, що від нього чекати, можливо, один нуль Волки, щось мінімальне, без, без якогось яскравого видовища. Наступний матч — це Астон Вілла, Манчестер Сіті. Астон Вілла все ще дуже погана в атаці, чотири створені великі шанси за п'ять матчів. Ну і візуально не видно, за що чого Джерард збирається забивати взагалі в прем'єр-лізі, тим паче забивати Сіті. Якщо, якщо б я був впевнений, що і Вокер, і Канцело вийде на цей матч, я б точно їх ставив в основу. Я не бачу поки, як Астон Вілла заб'є Сіті з такою захисною статою е, міщан. Ну і атака, ми ще знаємо, що Сіті зараз забиває дуже багато і е, всім на будь-який смак. Я думаю, що Холланд вийде е, хвилин на тридцять-сорок, можливо, навіть вийде зі старту, відіграє там перший тайм чи п'ятдесят п'ять хвилин. Я точно думаю, що він з'явиться тут на полі. Я б, мабуть, його... Я зараз сумніваюся, чи варто його капітанити під такий, під таке очікування по хвилинах, так, але, в принципі, Холланд показав, що він може забивати хет-трики свої там за тридцять хвилин, тому за один тайм це для нього не, немає ніяких проблем в цьому. А, ну, і змо-, чи зможе він на виїзді Віллі перед Лігою Чемпіонів забити хет-трик? Я думаю, що ні. Але такі асети, як там Канцело і ка де бе, наприклад, чи Фоден, якого замінили в перерві, мені виглядають дуже класними і навіть там опціями під капітанство, особливо якщо ми кажемо там про ка де бе, який майже сто відсотків вийде тут в основі.
Брайтон, Лестер, досить цікавий матч. Лестер вчора з Манчестером грав беззубо в атаці, взагалі не було видно картинки гри у Брендана Роджерса, не зрозуміло, хто там буде забивати. Барнс, мабуть, був найактивніший. Медісон там на стандартах щось намагався, але видно, що Медісон думками десь далеко від Лестера зараз. Хоча, мабуть, прийдеться повернути свої думки на в цю в свою, свою команду, тому що трансферу, схоже, не станеться і не сталося. Брайтон виглядає добре, в захисті взагалі дуже впевнено. Я не бачу, як тут Лестер зможе забити Брайтону на виїзді. Брайтон всього п'ять великих шансів допустив в перших п'яти матчах, Лестер чотирнадцять. Я думаю, що тут буде досить проста перемога Брайтона, два нуль яких, якісь. Я б тут навіть задвоював захист Брайтона. Я задумуюсь про те, щоб взяти ще одного захисника Брайтона. Можливо, це буде Еступіньян, який зараз основний лівий фулбек. Він мені зараз подобається. А, так, по Манчестер Арсенал, мабуть, найважливіший матч туру буде. Дуже цікаво. Арсенал явно одна з двох найкращих команд ліги зараз разом з Манчестер Сіті. Вони п'ять перемог здобули в перших матчах, стата за них, все за них. А, проти них тільки те, що Манчестер Юнайтед, здається, нарешті почав просинатися. А, у них і стата з'явилася, і візуально вони виглядали з Лестером дуже впевнено. Центр поля просто викусував все, і Еріксон впевнено пресингував, що, чого не було в перших матчах. З'явив Мактоміни дуже класний матч відіграв, і Каземіро вийшов теж, додав впевненості, Фред є, тобто центр поля зараз це така починає ставати сильною стороною Манчестер Юнайтед, чого не було давно, і в цьому матчі я буду його з цікавістю дивитися. Я не, не купував би нових гравців жодних з цих команд перед цим матчем, проте і Мартінеллі, і Жезус в мене явно будуть в основі. Отакий огляд, друзі, туру. До речі, якщо вам подобається, подобається контент, то ви неодмінно підписуйтесь, ставте лайки, вибачте, тут технічні, технічні нюанси. Обов'язково підписуйтесь, лайки ставте, ви все знаєте, що робити з Ютубом, не треба вас цьому вчити. Тому, будь ласка, підтримайте канал. Давайте далі. Далі в нас подивимося календар. Календар атакувальний на майбутні тури. Ноттінгем, Борнмут, Ньюкасл, Брентфорд і Лідс. Це топ п'ять по календарях. Не знаю, атакувальних гравців Ноттінгема, Борнмута я б не брав. В Ноттінгема там єдиний варіант це Неко Вільямс, але він і, і захисний, і атакувальний одночасно, його, мабуть, треба мати. З Борнмута взагалі нікого не брав би. Ньюкасл мені подобається Тріп'єр та Ісак. Брентфорд це тільки Тоні, Лідс поки що я б теж не брав, хоча календар непоганий, але, не знаю, Харрісон, мабуть, один єдиний варіант тут.
На дні таблиці в нас Вулверхемптон, Тоттенхем, Евертон, Манчестер та liverpool. У Вулверхемптона я б теж нікого не брав, з Тоттенхема подобається Перішич під, можливо, починаючи з Лестера, хоча теж таке, я б його, мабуть, теж не брав. Кейн дуже приваблива опція як під капітанство на Фулхем, але не зрозуміло, як його взяти, це треба зливати або Салаха, або Холланда, це теж не виглядає дуже безпечним і розумним. З Евертона, крім Гордона, нікого б не розглядав, та й Гордона до Вестхема точно не розглядав. Манчестер, Решфорд треба придивитися, Санчо, вони подешевшали і зараз стають непоганими опціями. Під Лідс, наприклад, непогано, щоб потім, в принципі, їх забенчити на Сіті. І з liverpool, як я вже казав, найкраща трійка на даний момент, поки не з'явився Дарвін, він вже з'являється так, мабуть, вже в цьому турі. Це Діас, Арнольд і Салах. Але на вайлдкарді в сьомому чи восьмому турі я б, мабуть, скорочував володіння гравцями liverpool. Давайте подивимось захисну статистику. Тут додається ще Саутгемптон по захисній статистиці, але брати захисника Саутгемптона я б зараз не ризикнув, як і Лестер, який шостий по цьому рейту відсортованому по захисту. З Челсі, якщо ви бачите на самому дні, в принципі, я згоден, матч з Вестхемом виглядає непогано, а от Фулхем, liverpool і Крістал Пелес, я думаю, що Челсі в усіх, усіх цих трьох матчах може пропускати і має пропускати. Такі календарі можна подивитися, вибрати собі потенційні трансфери. Ну, давайте подивимось на мою команду в шостому турі. Я планую грати поки що без трансферів. Я поки що, якщо чесно, не бачу підсилення тут команди. Якщо я дізнаюся, чи підуть чутки, чи після прес-конференції стане ясно, що, наприклад, Вокер може відпочивати, тоді я просто поставлю Брендона Вільямса, якого я і так розглядаю під основу в основу, і на цьому все закінчиться. Я ще думав поміняти Вокера на Еступіньяна і задвоїти під Лестер захист Брайтона, але, в принципі, якщо Вокер буде грати, то шанси в нього на clean sheet побільше, ніж у Еступіньяна, у Брайтона взагалі. І тому поки я не бачу тут трансфера. По капітанству зараз поки в мене пов'язка на Холланді, але майже, майже точно її поміняю на Салаха, скоріш за все. Взагалі мені не дуже подобається жодна з капітанських опцій, які в мене зараз є. Джезус з Манчестером я не впевнений, що там буде багато м'ячів. Халанд не, не зрозуміло, скільки зіграє. Салах взагалі грає на виїзді з Евертоном, там все ж таки дербі, і таке, я не думаю, що liverpool буде там розносити прям Евертон. Поки не виглядає ні liverpool, так ні Евертон, як команди, одна, яка буде розносити, а інша, яка будуть розно... яку будуть розносити. Тому, в принципі, я не знаю, може, можливо, навіть якийсь Канцело тут може бути кандидатом на капітанство, поки я між Халандом та Салахом, але ні та, ні та опція мені дуже подобається. Гаррі Кейн, я б, мабуть, його капітаном, би якби в мене, він в мене був, але міняти зараз Халанда на Кейна в втрачати гроші і потім його повертати там на ВК чи вже в наступному турі. Це виглядає не дуже розумним. Отака команда, в принципі, мені все, що вона подобається на цей і на наступний тур. На наступному, в наступного туру, якщо я буду планувати в сьомому чи восьмому wildcard, після сьомого чи, чи після восьмого wildcard, то я, можливо, зроблю якісь більш ризиковані трансфери, особливо, якщо мені, мене їх два будуть, чисто під один тур. І якось так. Давайте подивимось, які взагалі мені подобаються трансфери перед цим туром. Якщо ми кажемо про елітних гравців, то найбільш привабливими для мене виглядали б Стерлінг, Де Брюйне та Кейн. Стерлінг набрав форму. Челсі, в принципі, якщо в захисті має проблеми, то в атаці все плюс-мінус непогано зараз, забивають принаймні стабільно. Стерлінг зараз головна атакувальна сила в Челсі. Єдина проблема, що це, це, що його дуже важко взяти. Чи зливав би я Салаха, чи буду я зливати Салаха, щоб взяти Стерлінга, мабуть, ні. Якби я захотів поміняти, наприклад, там Де Брюйне на Стерлінга, це теж не дуже хороша ідея. Тому от Стерлінг мені подобається, але я не дуже розумію, як його брати. Кевін Де Брюйне майже сто відсотків вийде за Астон Віллою. Матч хороший, Вілла нічого там особливо не демонструє зараз, ні в захисті, ні в атаці. І Де Брюйне тут може розносити і під капітанство, він дуже непоганий трансфер. Можливо, навіть я поміняв би Салаха на Де Брюйне в цьому матчі. Але там в мене вже є три гравці Сіті, платним трансфером я це робити не хочу, тому що це, в принципі, досить сумнівний трансфер, робити ще за мінус чотири це взагалі ризиковано. Але Де Брюйне під капітанство, якщо він у вас є, точно нікуди його не продавайте. Гаррі Кейн, як я вже казав, найкращий, на мою думку, кандидат на капітанство в цьому турі. У Кейна є стата, він продовжує забивати, грає проти Фулхему, який теж стабільно пропускає. І Кейн, якщо ви, якщо він у вас є, то обов'язково його залишайте. Якщо у вас його нема, то можна думати, в принципі, чи якщо у вас, наприклад, немає третього форварда, там Тоні чи, чи Мітровича, то, можливо, розмін Салаха на Кейна двома трансферами в цьому турі не така й погана ідея. Якщо б ми кажемо про бюджетні трансфер, то тут мені подобається оця трійка, двоє з них вже подорожчали цієї ночі. Ісак під календар Ньюкасла та під ту впевненість, яку вже він показав от в першому ж матчі на Анфілді. Вибачте, не на Анфілді, де Ньюкасл грав, не, не згадаю, де Ньюкасл з Liverpool грали. Да, на Анфілді. Ісак подобається, я б Ісака точно розглядав, я його буду розглядати, не в цьому турі, тому що на, на найближчі два тури мені подобається Тоні, він в мене є, я не збираюся його міняти на Ісака, але на вайлдкарті це один з головних кандидатів в мою атаку.
Заха, як я вже казав, топ-пік сім і два, в нього не дуже простий матч цього туру, трохи простіший наступного, але Заха можна брати, він буде забивати всім і багато, тому якщо у вас є слот для нього, то беріть, якщо у вас, наприклад, нема Діаса, він непогана альтернатива Діасу, тому що забивати буде, він талісман команди і все таке. Ще один талісман команди — це Мітрович, вже шість і вісім він коштує, обов'язково буду брати його на вайлдкарді, проте зараз у нього матчі Челсі та Тоттенхем, якщо я не помиляюся, він їм, звичайно, теж може забити, проте міняти зараз Тоні на Мітровича, мені здається, не дуже хорошою ідеєю, але якщо у вас нема третього нападника зараз, да, до, до Халанда і Жезуса або до Кейна і Жезуса, то, то Мітрович, мабуть, має бути піком номер один. Я, якщо б мене не було Тоні, я б, мабуть, зараз брав саме Мітровича, особливо перед подорожчанням Мітровича. Друзі, отака, отакий огляд туру. В принципі, тур має бути цікавим. Манчестер Арсенал буде топовим матчем. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте, ставте свої коментарі, ставте ваші враження, як вам все, як вам формат, як вам рубрики. Дуже важливо чути вашу думку, тому пишіть обов'язково. Дякую, що подивилися. Це був F P L Ukraine. Класного вам туру і слава Україні!